В Україні можуть запровадити карантин. Ну, все тому, що і грип, і ковід розлютувалися. Перевищення епідпорогу на тепер зафіксовано у п'яти регіонах – на Закарпатті, Івано-Франківщині, Рівненщині, Хмельниччині та Буковині. Невже українцям знову доведеться масово носити маски і сидіти вдома? І що робити, щоб не захворіти, розкажуть наші журналісти.
Грип атакує українців. За останній тиждень до статистики захворювань додалося сто сімдесят тисяч нових хворих. В зоні ураження переважно діти. У західних областях через перевищений епідпоріг на карантин відправляють навчальні заклади. Фіксують паралельно медики і ковід.
Понад сімнадцять тисяч випадків, які підтверджені діагнози ковід. Але я поговорив би про те, що серед цих випадків і сімдесят вісім летальних. Тобто ми пам'ятаємо, що серед груп ризику є тяжкі ускладнення хвороби на ковід, і в тому числі летальні випадки. Грип також викликає тяжкі ускладнення з боку серцево-судинної системи, з боку легеневої системи. Що стосується грипу, то з початку січня, станом на зараз, це вже є п'ятнадцять летальних випадків.
Водночас про тотальне запровадження карантину не йдеться, наголошують у МОЗ. Ситуація контрольована і традиційна для січня-лютого.
Якщо взяти прямо від початку епідсезону, це перше жовтня двадцять четвертого року, станом на дев'яте лютого, то на грип, грві, на всі грві, в тому числі грип і ковід, перехворіло вже понад два мільйони українців. А це на двадцять відсотків десь менше, чим було за аналогічний період попереднього року.
Ну а якщо вже захворіли, маєте кашель, нежить, температуру та чхання, зверніться до сімейного лікаря. Він призначить правильне симптоматичне лікування. Для тих, хто в зоні ризику зараження, лікарі рекомендують дотримуватися дистанції, регулярно мити руки та вживати чисту питну воду.
Якщо ви хочете захистити себе, більш ефективно носити респіратор. Якщо ви хочете захистити інших, наприклад, ви відчуваєте симптоми недуги і хочете захистити інших людей, то тут якраз маска буде захищати від вас інших людей.
Тож перестрахуватися зайвим не буде. Це значно дешевше, аніж хворіти. Діляться своїм досвідом медійники, які багато контактують з людьми, і шанси захворіти в них набагато більші.
Дійсно, коштів багато йде на аптеку, тому що коли грип, це треба і вітаміни, це треба якісь чаї, якісь там, не знаю, інші препарати. Ну, до тисячі гривень точно йде, аби себе поставити швидко на ноги. Якщо вдома лікуватися, то це такі стабільні тиждень-два перепочинку, але зараз нема часу хворіти, бо робота.
Для профілактики я витрачаю десь, може, п'ятсот тисячу гривень. Це е, вітаміни, може, е, омега три, от, ну і так далі.
А чи багато зараз серед ваших знайомих людей, які хворіють грипом?
Ну, у мене особисто немає, тож я навіть зараз вперше чую про грип.
І, звісно, найкращим способом захиститися залишається вакцинація. Навіть якщо в сезон захворієте, перенести хворобу буде в рази легше, зазначають медики.
Ми маємо в арсеналі, наприклад, вакцини проти грипу. А ми маємо вакцини проти ковід дев'ятнадцять. І ті, і ті вакцини, вони дозволяють нам попередити тяжкий перебіг. Вони не сильно попереджають зараження, інфікування цими вірусами, але дозволяють уникнути негативних наслідків, значно знизити ризики смерті.
А ще лікарі радять зміцнювати імунітет, перш за все позбутися шкідливих звичок – куріння, алкоголю та малорухливого способу життя, а також додати до раціону більше овочів, фруктів і продуктів, багатих на вітамін С.